Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча П'яо Іран. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються в Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови Китаю цього тижня. Голова ка ер Сі Цзіньпін вісімнадцятого грудня спеціальним літаком прибув до спеціального адміністративного району Аоменя для участі в урочистих зборах з нагоди двадцятип'ятиріччя його повернення до лона батьківщини. Сі Цзіньпін високо оцінив практику реалізації курсу «Одна країна, дві системи» в Аомені, і він був присутній на церемонії вступу на посаду членів адміністрації Аоменя шостого скликання. Крім того, у цей період Сі Цзіньпін також здійснив інспекційну поїздку по САР Аомен. Цен Хаохуй, новообраний глава Аоменя, сказав, покращення умов і якості життя місцевого населення буде пріоритетом на порядку денному нового уряду Аоменя. Пообіцяв посприяти успішній реалізації політики «Одна держава, дві системи», яка діє в Аомені з моменту його повернення під юрисдикцію Китаю у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. сімнадцятого грудня на острові Хайнань китайський лідер Сі Цзіньпін послухав робочу доповідь парткому та уряду провінції Хайнань і дав позитивну оцінку результатам роботи провінції в різних сферах і висловив чіткі вимоги до роботи у наступному етапі. Сі Цзіньпін озвучив заклик: провінція Хайнань повинна працювати відповідно до свого статистичного позиціювання та написати свою главу в літописі модернізації в китайському стилі. Нарешті, давайте подивимося на економічні новини. Онлайн-опитування, проведене Сі Джі Ті Ен медіакорпорації Китаю, показує, що дев'яносто два цілих чотири десятих відсотка респондентів упевнені в економічних перспективах Китаю, очікуючи, що Китай і надалі відіграватиме ключову роль як двигун глобального економічного зростання та принесе більше визначеності у світову економіку. Китай має намір досягти річних цілей розвитку. Респонденти з усього світу оптимістично оцінюють економічні перспективи. Основні цілі економічного та соціального розвитку на рік поставлені для успішного досягнення. Повідомлення, оприлюднене на найважливішій щорічній економічній конференції Китаю, слугує пострілом у руку для глобальної економіки, що бореться.
Китайські експерти поділилися своїми поглядами на пріоритетні напрями в економічній роботі Китаю на дві тисячі двадцять п'ятий рік, окреслені на щорічній центральній економічній робочій зустрічі. Було зазначено, що уряд має посилити регулювання, сприяти здоровому розвитку платформи економіки, а також покращити інклюзивність та адаптивність системи ринку капіталу. Протягом наступного року необхідно підтримувати стійке економічне зростання, підтримувати загальну стабільність зайнятості та цін, забезпечувати базовий платіжний баланс та сприяти пропорційному збільшенню доходів населення з темпами економічного зростання. Китайська економіка в листопаді продемонструвала стійке зростання з покращенням основних економічних показників. Про це свідчать дані, опубліковані шістнадцятого грудня Державним статистичним управлінням ка ен ер. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.